Гроші, які нам надаються як фінансова допомога, вони приходять з деякими умовами. Вони набагато менші, ніж за часів миру, але вони є. І це правда, що досить багато грошей приходять з обмеженням на невикористання, на армію, на оборону. В той же час приходить пряма допомога зброєю, послугами, інформацією, тренуванням для армії. Тобто і так, і так допомога надається. Але це правда, що багато з тих грошей, які заходять в Україну, не можуть використовуватися для потреб армії. Тому, ну, гроші, вони, знаєте, вони... Як, уявіть собі ваш бюджет е, сімейний, наприклад. І вам, у вас бюджет, наприклад, три тисячі гривень. Вам тисячу гривень сказали, ти не можеш використовувати це на їжу. Тільки там а, на квартиру, а ще тисячу тільки на генератори, на тепло. Ну, значить, треба знайти десь ще вільні тисячу, щоб її використовувати. Тобто оце вільні гроші у нас мають завжди бути, тому що ми можемо перекинути. Наприклад, якщо у нас вже були гроші на щось, і нам дали е, наші партнери на те саме гроші, ми можемо ті гроші, які вже були, використати на армію. Але нам потрібні оці вільні гроші. І вільні гроші у держави – це податки. Також у держави можуть бути вільні гроші, це те, що вона позичить на внутрішньому ринку або надрукує. Друкувати під час війни небезпечно, доводиться, але обмежена кількість, яку можна друкувати, тому що можна запустити ем, спіраль гіперінфляції. Ми знаємо з часів Великої депресії, чим це може закінчитися. Тобто може зруйнувати всю економіку. Тобто, тому обмежена можливість друкувати гроші і краще їх не друкувати, якщо є така а, ситуація. Тому так, потрібні податки. І це важливо, щоб українська економіка працювала, але це теж більш широке питання. Не треба його звужувати, що українська економіка має працювати, щоб платити податки, щоб за них а, а, фінансувати армію. Українська економіка має також працювати для того, щоб були послуги, щоб були продукти, щоб були сервіси. Українська економіка має працювати для того, щоб у людей були робочі місця, для того, щоб продовжувала існувати економіка. І зараз, і після війни. Тому українська економіка має працювати. Ви запитали, хто надає підтримку.
Наскільки покриваються от наші
Євросоюз, Північна Америка, але й весь світ. Чи достатньо цієї підтримки? Зараз краще, ніж раніше. І, на мою думку, все одно недостатньо. Ну і тут можна сказати, під час війни, чим більше грошей нам дадуть, чи у нас буде, тим швидше війна закінчиться. Тому що і економіка буде сильніше, і ми відбудовуємося швидше, те, що нам руйнують.
І більше грошей для армії, прямо або не прямо. Це означає швидше перемога. Тому ем, ніхто ніколи не має казати, що грошей достатньо. Кожний додатковий долар – це інвестиція для всього світу в безпеку світу, тому що це наближає перемогу України. Але от е, за цим стоять конкретні цифри. Бюджетний дефіцит приблизно тридцять шість тридцять вісім мільярдів доларів. Я думаю, ці гроші будуть, але, на мою думку, також, за нашими оцінками Київської школи економіки, фактичний бюджетний дефіцит буде більше, десь до п'ятдесяти мільярдів доларів, може навіть ще більше. На початку війни був шок для української економіки, і це зайняло час бізнесу адаптуватися. Давайте от те, що публічно відомо, візьмемо порти, наприклад. Зайняло певний час, щоб ми почали все ж таки експортувати щось більше, ніж на початку війни. Ми ще не вийшли на ту спроможність сіяти і збирати, експортувати, яка була до війни, але ситуація покращується порівняно з початком війни. Те саме, якщо ми візьмемо паливо, да, дизельне паливо або нафтопродукти в цілому. На початку війни Росія атакувала нафтобізнес і продовжує їх атакувати сьогодні, але вони адаптувалися, вони знайшли механізми поставок інших через Європу, через кордон, знайшли механізми поставок таким чином, щоб не мало сенсу або не постійно руйнували нафтобази. І це приклади тільки двох галузей. І так, так відбувається з кожною галузю. Тобто правда, що компанії адаптувалися, галузі адаптуються. Війна, війна – це нема нічого тут гарного для бізнесу, для бізнесу це завжди проблеми, як і для всіх людей. Але вони дійсно дуже гарно, дуже сильно, дуже героїчно адаптуються до того, наскільки це можливо в таких умовах. Звичайно, це не умови з мирного часу, да, але вони герої бізнеси. І візьмемо логістику, візьмемо банківську систему, ну, кожну яку б галузь, малий середній бізнес візьмемо, всі адаптуються. От подивіться, у нас кав'ярня внизу працює або поруч ресторан. А, вже придумали, як платежі робити без світла, як на генераторі, якесь блекаут-меню у них є і так далі. Тобто всі проводять якісь інновації, адаптуються. Але також це правда, що на початку війни нам обіцяли підтримку, але затримували фінансування, фактичне перерахування грошей. Зараз з цим стало набагато краще. І гроші стають частіше, приходять і більш регулярно. Тому що для економіки, для бюджету дуже важливо, щоб воно не тільки гроші приходили, а щоб вони регулярно приходили. Тому що, знаєте, платити зарплати треба сьогодні. Це дуже добре, що завтра прийде в два рази більше, ніж сьогодні потрібно заплатити, а потрібно заплатити сьогодні, да?
Бізнесу для того, щоб вижити або для того, щоб бути успішним в таких умовах, треба також робити продукти, товари і послуги для того напрямку, де зростає споживання. Державне споживання зростає, пов'язане з війною. Тобто ті бізнеси, деякі бізнеси зараз навіть розвиваються, бо вони або ш'ють форму, або роблять бронежилети, броніки, да? Або е, хтось будує дрони, хтось допомагає з логістикою для армії, хтось для переселенців. Там є розвиток. Тому одна з таких, ну, з таких поглядів може бути, що думати про те, яким чином ваш бізнес може стати постачальником якихось послуг або товарів для конкретної військової частини, або для конкретної військової адміністрації. Тому що це на період війни вони будуть замовниками, у них навпаки замовлення буде зростати, або як мінімум воно буде постійне. Частково це працює через філантропію, ринок філантропії, де люди збирають гроші донатами, але і там привозять машини, привозять амуніцію, привозять прибори нічного бачення або інші якісь речі. Хтось зброю привозить, якщо є дозвіл, а хтось напів нелегально привозить це, хтось фінансує. Тобто от там є зростання попиту. І е, я знаю бізнеси, які виробляли їжу, наприклад, до війни, але тепер вони виробляють також їжу для військових. Якісь енергетичні батончики, або пайки, або щось. І таким чином вони перепрофілюються на військову економіку, мобілізуються, по суті. Тому ем, це один ем, з таких структурних змін, які буде відбуватися під час війни. Дуже багато з'являється неформального сектору під час війни, і це нормально, тому що економіка і люди швидко реагують на виклики. Але він неформальний, значить він не попадає в статистику. Більше того, не всю статистику зараз збирають за законами військового часу. Чому? Тому що деяка статистика, якщо вона дуже детальна, якщо разом зібрати, вона є чутливою інформацією для ворога. Тому деяку інформацію навіть не збирають і правильно роблять. Але наслідки цього, що складно працювати, це не мирний час, де ми можемо рахувати регресії про там, кількість, не знаю, даних, як впливає щось на щось, та, податки на безробіття або щось інше. Але є непрямі механізми оцінки, і ми бачимо цифри, там, порядок тридцять відсотків. Я думаю, що це схоже на правду. Мені здається, але це не, не точна цифра, ми після війни зможемо це дізнатися. От, а, куди, що ці люди роблять? Да? Частина з цих людей емігрують з країни, на жаль. Сподіваюсь, багато з них повернеться. Саме тому частково і важливо нам розбудовувати Україну і під час війни, і після війни, для того, щоб людям було де, куди повертатися. Люди хочуть повернутися, але у багатьох зруйновані міста і села, де вони жили, тобто їм треба повертатися в нові місця.
І воно має бути привабливим. Це виклик для нас, ми впораємося, але от це, це один механізм. Другий механізм – це неформальний сектор. Люди йдуть волонтерить, люди йдуть е, зробити якісь, допомагати Зе Се У, люди допомагають, самі переселенці допомагають переселенцям. Люди створюють якісь бізнеси або ініціативи, або проекти. От у нас студенти там зараз, от, вони не працюють, але вони йдуть на вихідних в Бучу допомагати відбудовувати людям а, квартири, дома. Це ніяк не проходить офіційно, і вони не є офіційно людьми зайнятими, але фактично, з точки зору суті, вони мають роботу. Да? А, під час тижня вони вчаться в будні дні, а у вихідні вони йдуть, допомагають людям відбудовуватися. Да? Тобто, тому от є два таких механізми. Велика роль малого середнього бізнесу, так, велика. Але це не щось окремо. Люди і є великий, о, перепрошую, малий і середній бізнес. Самі люди, от ви і я, от ви до мене прийшли, ви і є з запитом. Ви робите якусь цінність для суспільства, робите дослідження. Це є малий середній бізнес. Я з вами говорю, я теж продукт вам даю. Да? Тобто ми з вами, я б не розділяв би, от що є якийсь малий середній бізнес, ми на нього думаємо. В економіці таки думаю, от тут є компанія, а тут є люди. В малому середньому люди, е, бізнесі це люди і є компанії. Тепер, досить часто це проблема погляду, mindset а. Ментальність я не люблю слово, але mindset він підходить. Що можна таке от, е, придумати е, з нуля, наприклад, да? Розмінування потрібно. Це бізнес на роки і декади. Можна відкривати компанії, правильно? Навіть якщо вони прості, навіть якщо вони разом з Де Ес Ен Ес на місці, да? З людьми з травмою треба працювати? Треба. Освіта є проблемою? Правильно? Відбудова потрібна, навіть проста. Не така там за гроші великі, а от така маленька, проста зараз. Да? От прийти і разом відбудувати. Да? А, наприклад, модульні будинки, я знаю, що бізнеси там зростають шалено зараз. Да? Хто зрозумів, як будувати, у нас попит на, відбуду... на побудову бомбосховищ і облаштування дуже великий. Тобто є нові потреби. Це схоже до тієї дискусії, з якої ми почали, що казали, де є прибуток. Да? От все, що пов'язано з військо-, з, з війною, створює новий попит. І на цей попит е, люди можуть знаходити відповіді. А далі залежить від того, чи вони можуть це зробити системно, чи вони будуть робити це, знаєте, от так от. Роль малого середнього бізнесу, вона дуже важлива для суспільства, додати, дати людям можливість контролювати і будувати своє життя самим. Бути вільними у виборі, що вони роблять зі своїм професійним життям.
Друга роль малого середнього бізнесу – це зростати, перетворитися з малого середнього бізнесу на великий. От. Це дуже добре, коли у когось починається. От як Київська школа економіки. Була одна магістратура, зараз там двадцять п'ять років по тому, це може в десять чи в сто разів більше, ніж воно було. Ну, ще не в сто, але в двадцять, в п'ятдесят більше, ніж коли ми починали. У нас є бакалаврат, у нас є дослідницький інститут, у нас є фундація. Да? Але ми сподіваємося, з часом ми ще виростемо. Ми дуже всі цим пишаємося, що ми ростемо компанію. Да? І це добре для всіх, бо з'являється університет. Так само і кожний маленький бізнес, маленький ларьок, кіоск, маленький айтішник або маленький навіть людина, яка робить взуття, вона може перерости в компанію з національним іменем або з, навіть краще з міжнародним ім'ям. Да? І от ми це би хотіли би. Я думаю, що це було складно робити раніше в Україні, тому що є олігархи, є монополії, вони не пускали на свої ринки. От, а, спробуй зробити, спробуй там, де є вже якийсь монополіст, спробуй закони проти тебе. Пам'ятаєте, що не можна було ставити е, обігрівачі душу, було таке регулювання, що в квартиру не можна було собі поставити, всі поставили собі незаконно е, нагрівачі води. Ті, хто у кого стоїть, вони дуже щасливі зараз, що у них є, да? Бо коли нема води, люди там на газу можуть собі, от у сестри стоїть, а у мене не стоїть. Я думаю, ну хто з нас молодець, да? Можливо, у неї стоїть незаконно, бо регулювання не дозволяло, да? Бо треба все було через центрального нашого там якогось сервіс, да? Ну, такого багато, да? На генератори треба ліцензії, зараз всі ставлять без ліцензії. І от, от, от такого буде багато, і ці бар'єри їх зметуть. Ті бар'єри, які були не суттєві, а були більш політичні, або для того, щоб хтось монополістом був, їх просто змете під час війни і після війни. І тому е, роль малого середнього бізнесу, вона буде отак, ця двояка. Перше, що мати контроль над своїм життям професійним, і друге, щоб можна було перетворюватися в великі компанії, нові, успішні, конкурентоспроможні. І таких можливостей буде дуже багато. Тому роль зросте, але от конкретна доля, я думаю, її треба, знаєте, дивитися на долю великих компаній, які зросли з малого бізнесу. Немає якоїсь, знаєте, такого магічної пілюлі, да, під час війни, об'єктивно. Тому що все, всі ресурси, які у нас є, йдуть на, на війну, да? На захист, на оборону. От, а, тому такого простого рішення, давайте видамо гроші, надрукуємо, ще щось такого немає. Але що держава може робити, це якщо от так е, глибоко відповісти на це питання, Не чіплятися до дурного регулювання, яке, можливо, не дуже адекватно під час війни. Ну, наприклад, для того, щоб в Миколаєві пробурити скважину і отримати воду, тому що водогони не працюють, да? Або не працювали в якийсь момент, треба отримати дозвіл. Отримати дозвіл е, потрібно виконати певні умови, що от скважина має бути не ближче якоїсь там до будівлі. Наприклад, між цією будівлею і наступною не можна поставити скважину, бо недостатня відстань. Але якщо б е, тут була така ситуація, як в Миколаєві, всі б пробурили ці скважини і просто пили звідти воду. Да? Тому що це ну, які... Або є порушені норми, коли ми робимо центри незламності, гігієнічні якісь, якщо ми це в школах робимо чи щось. Да? Є норми, які не виконуються, але це війна. І коли люди починають думати, а порушили норму, ну порушили норму. Під час війни взагалі по нормам не можна на країну нападати. Да? Порушили норму, да? Тому норми порушуються під час війни, і це треба прийняти. І тут не до цього ставитися не формально, а от по суті намагатися. Це перше. А друге, максимально відновлювати максимально швидко інфраструктуру всю. Світло, телеком, електрика, дороги. Да? Це для того, щоб бізнес міг працювати. Бо якщо не буде зв'язку, не буде електрики, не буде дорог, то будь-які програми підтримки, ну будеш сидіти на купі гривень. І що? До тебе ніхто не приїде гроші, ну, не купить у тебе товар, ніхто а, тобі не перерахує гроші, бо не буде зв'язку з банком. Да? Тому що вся інфраструктура. Тобто держава фокусуватися на тому, щоб працювала економічна інфраструктура і не чіплятися до дурних регулювань. Це такий механізм ще не під час війни або після війни можна говорити про програми підтримки, але у держави дуже обмежений зараз ресурс. Ну, ну, об'єктивно дуже обмежений. Тому той ресурс, що є, хай вони витрачають, на мою думку, на те, щоб працювала інфраструктура, на якій бізнес може працювати.